Привіт всім! На зв'язку команда SharkTrade. В даному відео я розповім технічну інформацію, котра дасть вам розуміння, до якого таймфрейму потрібно відносити той чи інший інструмент на графіку. Для чого важливо це розуміти? Перше, щоб знати, де встановити take profit. Друге, щоб розуміти, на якому таймфреймі шукати модель для входу. І третє, щоб розуміти, на чиїй стороні ринку зараз знаходиться перевага. На цьому скріншоті вказано три таймфрейми, на яких знаходиться один і той самий інструмент у вигляді фрактального хаю, але цей інструмент відноситься тільки до одного із цих таймфреймів, і цим таймфреймом є 4 години, тому що він є найстаршим із вказаних на слайді. Якщо спробувати знайти даний фрактальний хай на плюс один таймфрейм відносно 4-годинного, то його там не буде видно, і тому 4-годинний період буде найстаршим, де видно фрактальний хай. Із раніше сказаного випливає перше правило, і воно заключається в тому, що ми відносимо інструмент до найстаршого таймфрейму, де його видно. На цьому скріншоті також вказано три таймфрейми, на яких знаходиться один і той самий інструмент у вигляді імбалансу. Та найстаршим таймфреймом, де його видно, є 4-годинний. Тому розуміємо, що даний імбаланс відноситься до 4-годинного таймфрейму, оскільки він є старшим за годинний та за 15-хвилинний. Люди, котрі не знають даної інформації, можуть часто заплутуватись та не розуміти, на якому таймфреймі дивитись той чи інший інструмент. Але знання цього дозволить чітко розуміти ситуацію і не розпилятись на наявність великої кількості факторів на різних інструментах. Тепер переходимо до наступного слайду, який називається «Де встановити Take Profit». Як ви бачите, ціна протестувала зону цікавості у вигляді 4-годинного ордерблоку. Це буде зоною, з якої починається контекст для потенційної лонг-угоди, якщо буде отримана від даної зони модель для входу на потрібному вам таймфреймі. Якщо ваш контекст для входу починається із 4-годинної зони, то відповідно на найближчий інструмент з іншої сторони, тобто зверху, що відноситься до даного таймфрейму, можна поставити take profit, і у даному випадку ним буде фрактальний хай. На наступному слайді, котрий відноситься до 15-хвилинного графіку, ми побачили тест 4-годинного ордерблоку, і ми також побачили отриману модель у вигляді дисплейсменту на 15-хвилинному графіку. І від даної моделі вже можна відчиняти позицію з тейком на фрактальний хай, котрий ми позначили на 4-годинному таймфреймі. Така зв'язка таймфреймів може бути робочою з умовою того, що ви врахуєте загальний контекст ринку, оскільки огляд 4 годин не закінчується на загальному аналізі графіку. Переходимо до вирішення наступної проблеми під назвою «На якому таймфреймі шукати модель для входу». Відповідь криється у таймфреймі зони, від якої ви хочете шукати цю модель для входу. Якщо вашою POI є 4-годинний імбаланс, так як це вказано тут, то ви можете розглядати угоду на 15-хвилинному таймфреймі або знайти для себе іншу зв'язку таймфреймів. Даний приклад не є сталим, ви можете робити зовсім інший ланцюг таймфреймів, починаючи там із двохгодинної POI, закінчуючи 5-10 хвилинним графіком для моделі входу. Але дана зв'язка є робочою. Якщо б ціна, для прикладу, працювала із свінгом на годинному таймфреймі, то достатньо отримати модель на 5-хвилинному графіку, щоб відчинятись. Але це тільки один із прикладів зв'язок. А ось вам порада. Ніколи не робіть великий пробіл між таймфреймами у пошуку моделі для входу. Кожний таймфрейм повинен мати якусь свою логіку, і не потрібно там виділяти тижневу зону POI і на 5-хвилинному графіку шукати модель для входу. Така зв'язка дуже рідко працюватиме. Підсумуємо попередній слайд другим правилом, котре звучить так, що максимальний часовий проміжок, до якого відноситься зона POI, визначає, на якому часовому проміжку потрібно шукати модель для входу. Наступна проблема, котру може вирішити вміння правильно відносити зони до таймфрейму, це розуміння, на чиїй стороні ринку зараз перевага. Для того, щоб це розуміти, потрібно враховувати характер доставки ціни до вашої зони цікавості. Перейдемо до схематичного прикладу на слайді, і ми бачимо, що у результаті доставки ціни до годинної POI було сформовано 4-годинний імбаланс, котрий є старшим по таймфрейму інструментом. І якщо на формування годинної POI пішло 3 години, то на формування 4-годинного імбалансу було витрачено 12 годин. І за 12 годин могло бути накопичено більше умовного об'єму, ніж за час формування годинної POI. І трейдер, котрий отримав модель для входу від годинної POI, але не врахував наявність 4-годинного інструменту, котрий є сильнішим в даному випадку, то він із більшою ймовірністю отримає стоп, так як ймовірність реакції на 4-годинний інструмент є більшою, ніж розворот ціни від годинної POI. Перейдемо до правої сторони слайду, де зображено реальну ситуацію, і бачимо, що ціна знімала ліквідність, що відноситься до денного таймфрейму, після чого рухалась вниз, та в результаті цього руху утворювався 4-годинний імбаланс. Людина, котра це не бачила та аналізувала з іншої сторони, тобто вона могла бачити зняття даного свінга, в результаті якого міг формуватись годинний імбаланс. В даному випадку скріншот із 4-годинного таймфрейму. Якщо перемкнутися на таймфрейм нижче, тут міг бути імбаланс, і тут людина могла мати намір розглядати лонги. Але тут потрібно зрозуміти, на чиїй стороні є перевага, і виходячи з реакції на які інструменти ціна продовжить напрямок. І ми розуміємо, що 4-годинні інструменти, котрі утворені у результаті падіння, є старшими за годинний імбаланс. І від годинного імба з меншою ймовірністю буде отримана хороша реакція, котра продовжить висхідний напрямок. А так як у нас була проведена робота із 4-годинними інструментами, перед яким відбувся свіп, то вже було зрозуміло, що перевага на стороні продаж, бо щоб сформувати 4-годинний імбаланс, потрібно 12 годин, а щоб сформувати годинний, потрібно 3 години. І за 12 годин об'єму може сформуватись набагато більше, ніж за годину. І тому, як ми бачимо, у результаті цього рух вниз продовжився. І розумним рішенням було в даній ситуації розглядати шорт-позиції, а не лонг, через те, що на стороні шортів були старші інструменти. У підсумку до попереднього слайду виведемо правило, котре звучить так. Перевага лежить на боці тієї сторони ринку, покупок або продаж, де інструмент має більш високий таймфрейм. На цьому відео закінчено. Якщо у вас виникнули запитання, то очікуємо їх в коментарях під даним відео. Дякуємо всім за перегляд.